Час новин на дев'ятому каналі. Продовжуємо стежити за розвитком подій на Дніпропетровщині та оперативно інформувати вас про найголовніше. В студії працює Марина Іванющенко. Вітаю. Сьогодні у випуску про таке. Пошук депортованих дітей та документи для народжених в окупації. У Дніпрі відкрився консультаційний центр уповноваженого з прав людини. Одруження в реанімації. Поранений під Донецьком боєць обручився зі своєю коханою в стінах відділення інтенсивної терапії. У Дніпрі стартував благодійний проєкт «Український сад». Як у Дніпрі обмінюються рослинами, саджанцями та квітами. чотириста перша доба боротьби проти російської широкомасштабної збройної агресії. Протягом минулої доби противник завдав одинадцять ракетних та чотири авіаційних удари. Здійснив сорок три обстріли з реактивних систем залпового вогню. Ворог зосереджує основні зусилля на веденні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Підрозділи Сил оборони України відбили понад вісімдесят атак противника. В епіцентрі бойових дій залишаються населені пункти Білогорівка, Бахмут, Авдіївка та Мар'їнка, повідомляють у Генеральному штабі зе ес у. Докладно про ситуацію вздовж лінії зіткнення дивіться у інтерактивній мапі.
Згідно оперативної інформації Генштабу, протягом минулої доби ворог здійснив обстріли населених пунктів Гірськ Чернігівської області. На Куп'янському та Лиманському напрямках ворог вів безуспішні наступальні дії в районах Стельмахівки, Кузьминого та Берестового. Артилерійських обстрілів зазнали сім населених пунктів Харківської області – Новоселівське, Невське і Білогорівка Луганської області, а також п'ять населених пунктів на Донеччині. На Бахмутському напрямку ворог продовжує штурмові дії міста Бахмут. Наші захисники відбили двадцять дві атаки. В той же час противник вів безуспішні наступальні дії в районі Оріхово-Василівки Донецької області. Здійснив обстріли населених пунктів Міньківка, Оріхово-Василівка, Дружківка та Бахмут Донецької області. На Авдіївському та Мар'їнському напрямках противник вів наступальні дії в напрямку восьми населених пунктів, серед яких Новобахмутівка, Степове, Авдіївка, Красногорівка та Мар'їнка Донецької області. Успіху ворог не мав. Здійснив обстріли тринадцяти населених пунктів, в тому числі Новокалинове, Авдіївка, Невельське, Новомихайлівка Донецької області. На Шахтарському напрямку протягом доби ворог обстріляв п'ять населених пунктів, серед яких Вугледар, Пречистівка та Велика Новосілка на Донеччині. На Запорізькому та Херсонському напрямках окупанти завдали вогневого ураження по понад тридцяти населених пунктах. Серед них Новосілка, Новопіль Донецької області, Ольгівське, Чарівне, Білогір'я Запорізької області та Новоолександрівка, Козацьке, Іванівка, Інженерне на Херсонщині.
П П О Дніпропетровщини збила вночі вісім шахедів. Ворог атакував з північного напрямку Брянської області Російської Федерації. Про це повідомило командування повітряних сил Зе Ес У. Запускали шахеди типу сто тридцять шість та сто тридцять один. Окрім безпілотників, у нашому небі було зафіксовано до п'яти інших повітряних цілей, ймовірно, повітряних куль. Загалом знищено дев'ять із десяти ударних дронів, один підрозділом П П О сухопутних військ та вісім бійцями нашого повітряного командування «Схід». Повернути депортовану дитину, оформити свідоцтво про народження на окупованій території. Це та не тільки допоможуть зробити у першому консультаційному центрі Уповноваженого Верховної Ради з прав людини у Дніпрі. Такий заклад вже є четвертим в Україні. Як він функціонуватиме та які послуги зможуть отримати громадяни, докладно у сюжеті.
З початку повномасштабного вторгнення понад дев'ятнадцять тисяч дітей депортовані до країни-агресорки. Такі дані наводить платформа «Діти війни», яка займається розшуком дітей. Аби допомогти батькам знайти своїх синів та доньок, у Дніпрі відкрили консультаційний центр уповноваженого Верховної Ради України з прав людини.
Це нові покращені простори, це нові підходи. В кожному представництві буде обов'язково представник Уповноваженого Верховної Ради, працівники секретаріату та представники міжнародних партнерських організацій, які будуть долучені до процесу.
Перші такі центри з'явилися у серпні минулого року. З моменту їх відкриття вже зафіксували сто сімдесят вісім звернень, кажуть фахівці. Найбільша кількість заявок з питань встановлення контакту одного з батьків з дитиною, яка проживає на даний час за кордоном. Також актуальним питанням є повернення дитини, депортованої до країни-агресорки або Білорусії. І не тільки.
Зараз почастішали випадки консультування з питання оформлення свідоцтва про народження дітей, які народилися так само на окупованій території. Консультаційний центр, він надає допомогу щодо тих основних і таких кричущих питань, з якими зараз стикаються безпосередньо громадяни в умовах правового режиму воєнного стану.
Зателефонувати також можна на гарячу лінію консультаційного центру, і вже спеціаліст допоможе з вибором фахівця у тому чи іншому місті для подальших дій. Відвідати його навіть можна із дитиною.
Перша частина, де безпосередньо відбувається робота з людиною, яка звернулася. І друга частина, якщо людина прийшла з дитиною.
Це для того, аби не травмувати дитину у кімнатці, вона гратиметься і не матиме змоги почути шокуючі факти. Консультаційний центр отримає допомогу і від проекту уряду Канади «Супровід урядових реформ в Україні».
Долучився до облаштування таких консультаційних центрів, зокрема з особливою увагою до облаштування простору дружнього до дитини, і також з урахуванням того, що працівники консультаційних центрів, які будуть надалі надавати консультації громадянам, мають діяти оперативно, кваліфіковано і розумітися на різних ситуаціях.
Консультативні центри вже функціонують у Києві, Львові та Хмельницькому. Найближчим часом відкриття відбудеться в Одесі. Наталія Москаленко, Дмитро Солодовник. Новини дев'ятого каналу.
Рекетирство у Дніпрі. Ес бе у знешкодила кримінальне угруповання, яке тероризувало мешканців регіону. Зловмисники спеціалізувалися на розбійних нападах та вимаганні грошей з громадян, у тому числі представників малого і середнього бізнесу. За даними слідства, у разі відмови платити данину погрожували фізичною розправою та знищенням приватного майна. До складу банди входило десять осіб, більшість неодноразово були судимі за вчинення тяжких злочинів. Для маскування протиправних дій вони постійно змінювали автомобілі, використовували перуки, підроблені автономери та фальшиві посвідчення ес бе у. Після фіксації фактів злочинної діяльності, а саме після викрадення та побиття місцевого підприємця та пограбування його квартири на суму понад мільйон гривень, банду було викрито. Співробітники ес бе у затримали п'ятьох його активних учасників при спробі викрадення людини. Ще чотирьох фігурантів заарештували під час слідчих дій.
Встановлено, що лідером банди є місцевий кримінальник, який очікує покарання у місцевому СІЗО за розбій та грабежі. Саме він дистанційно керував угрупованням та погоджував перелік потенційних жертв зловмисників. При обшуках у фігурантів вилучено незареєстровану зброю та інші докази злочинної діяльності. Наразі затриманим повідомлено про підозру за трьома статтями Кримінального кодексу України. Стаття сто сорок шоста «Незаконне позбавлення волі або викрадення людини», стаття сто вісімдесят шоста «Грабіж» та стаття двісті шістдесят третя «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами».
Штурмові бригади гвардії наступу щодня поповнюються новими добровольцями з Дніпропетровщини. Чоловіки і жінки, мешканці регіону, записуються до підрозділів, аби допомогти українським силам оборони звільняти окуповані землі. Подають заявки через сайт та визначені ЦНАПи, повідомляють у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Як відбувається набір добровольців у Новомосковському районі, дивіться далі.
Гвардія наступу – це вісім штурмових бригад. Набір у них триває, проте підходить до завершення, повідомили в Дніпропетровській О В А. Військових набирають по всій області.
Заїхали безпосередньо в Новомосковський район, в місто Новомосковськ, подивились, заїхали, відвідали ЦНАП, подивились, як відбувається гвардію наступу, побачили молодих патріотично налаштованих людей, які також хочуть продовжити свій життєвий шлях в Збройних силах, вірніше в Національній гвардії, в органах Національної поліції. Набор до гвардії наступу вже підходить до фінішу, але люди патріотично налаштовані у нас не закінчуються, і тому буде нашим ближчим часом перемога.
Доброволець Максим обрав службу в бригаді «Рубіж». Заявку подав через ЦНАП. Має військовий досвід. Чоловік впевнений, його навички знадобляться на фронті. За спеціалізацією піхотинець. Каже, йде воювати за покликом серця.
Обрав бригаду «Рубіж», так як на даному етапі в них сформовані Вже підрозділи, отримане озброєння, сучасне західне, техніка, амуніція, навчають вже за стандартами НАТО, інструктора і командири всі з бойовим опитом.
Представниця Національної гвардії України Євгенія допомагає кандидатам визначитися, до якої бригади вступити. Приймає заявки, відправляє на наступні етапи відбору.
Добровольці, які не мають відношення до військової служби, вони тренуються і їх тренують вже, ну, спеціалісти, інструктора більш високого рівня. Жінки в основному йдуть медичні працівники, це в основному жіночі такі. У нас такі жіночки, що і можуть і побігати, і повоювати.
До гвардії приймають виключно добровольців, наголосила Євгенія. До того, як відправити гвардійців на навчання, їм необхідно заповнити заявку та пройти військово-лікарську комісію, повідомила представниця Національної гвардії України. Оксана Ващенко, Павло Грунт, новини дев'ятого каналу.
Бебі-бокс або грошова компенсація. Як оформити державну допомогу? Новоспечені батьки можуть безкоштовно отримати пакунок малюка з необхідними для новонародженого речами. Інший варіант – замість набору взяти грошову компенсацію. Отримати бебі-бокс можна у пологовому, управлінні соцзахисту або ЦНАПі. Зробити це слід не пізніше, ніж через тридцять днів від народження дитини. З документів знадобляться заява у довільній формі, копія свідоцтва про народження малюка, якщо є довідка В П О. А оформити альтернативу бебі-боксу, тобто грошову компенсацію, можна також в управлінні соцзахисту, ЦНАПі або онлайн через портал «Дія». Зробити це необхідно не пізніше, ніж дванадцять місяців з народження дитини. Розмір компенсації – шість тисяч вісімсот шістнадцять гривень. Нині використати її можна на будь-що, зокрема їжу, ліки, пальне. Через воєнний стан скасували вимогу витратити кошти протягом року. Нині термінів немає. Одруження в реанімації. Поранений під Донецьком боєць взяв за дружину свою кохану в стінах відділення інтенсивної терапії. Посічений уламками в важкому стані, він вирішив не чекати та розділити долю з нареченою. На одруженні в реанімації побувала і наша знімальна група.
Замість маршу Мендельсона – звуки пікання апаратури. Замість РАЦСу – інтер'єр лікарняної реанімації. Гості всі не вміщуються, але це переважно знімальні групи. Однак церемонія стандартна.
Важливий і радісний день. Ви єднаєте ваші серця.
Молодий у ліжку з тяжким пораненням, тож говорити не може. Стандартне «так» – це лише малопомітний кивок голови.
Ви, Михайло, Ви, Дар'я.
Вирішили одружитися саме зараз у реанімації, не чекаючи завершення лікування, тому що попереду ще операція у столиці, а потім реабілітація за кордоном. Дар'я розуміє, що зараз як ніколи вона має бути поруч зі своїм нареченим.
Обговорили і вирішили, що треба зараз, щоб я поїхала з ним на реабілітацію за границею і щоб була як дружина рядом з ним.
Михайло отримав поранення під Донецьком. Від вибуху снаряду його посікло уламками, особливо постраждала шия. Мати не може втримати сліз, коли про це заходить мова. Її другий син теж військовий і теж поранений.
Діло в тому, що в мене ж два сина воювало і два ранених. Так що я не можу. Пробачте.
Молодята кажуть, що відзначати свято будуть згодом. Притому планують об'єднати святкування з братом Михайла. Він теж незабаром одружиться. Але все це буде після повного одужання обох хлопців. Сергій Філіпов, Дмитро Солодовник. Новини дев'ятого каналу.
З фронту в Альпи. За спільної ініціативи двох країн – Польщі та Італії – група нацгвардійців відправилась на гірськолижний курорт у населеному пункті К'єнес, Італія. Там вони проходитимуть психологічну реабілітацію. Чотиризірковий готель, який прийняв бійців, розташувався в Альпах. Чисте гірське повітря, тиша і спокій має гарний вплив на психоемоційний стан військовослужбовців після отриманого травматичного досвіду, кажуть психологи. Адже нацгвардійці, які проходять реабілітацію, побували у гарячих точках по всій лінії фронту. Мобілізовані та кадрові військові. Дехто отримав поранення на початку повномасштабного вторгнення під час оборони Київщини, а хтось нещодавно, коли обороняв місто Бахмут.
Наша основна мета, щоб наші бійці повернулись не тільки в стрій, а повернулись до нормального життя. Тому ми організували проєкт завдяки волонтерам, завдяки фонду Європейської ініціативи, завдяки нашим партнерам з Італії, з Польщі і зацікавлені в тому, щоб цей проєкт получився вдалим.
Передусім, це open your mind, щоб воїни попросту відпочили, передусім морально. Відкрити умисли, очистити від, від вибухів, від тої загрози, яка несе ця російська нечисть.
У Дніпрі стартував новий проєкт на тему садівництва. Він носить назву «Український сад». Його мета – дати дніпрянам та внутрішньо переміщеним особам можливість обмінятися рослинами, саджанцями і квітами та висадити їх у саду мрій.
Організатори благодійної акції «КСІ Простір» хочуть не тільки в такий спосіб озеленити місто, а й допомогти людям відновитися, побороти душевні травми і віднайти нові сенси на майбутнє. Про корисну екологічну ініціативу розкаже Дар'я Візір.
Така юбка кімнатна. Її, до речі, нам тут принесли місцеві мешканці, які працюють в цьому переході, і вони забрали величезну теж пальму, яка у нас була, і яку нам теж безкоштовно передали.
Кактуси, сукуленти, хлорофітум чубатий та грошове дерево. Такий асортимент рослин зустрічає нас в переході в маленькій кімнаті з фіолетовим освітленням. Тут розмістився благодійний проєкт «Український сад», а саме його перша частина – обмін рослин.
Це відбувається таким чином, що будь-хто бажаючий може принести якусь рослину, яких, можливо, у вас багато, чи вони розрослися, чи ви можете просто якийсь паросток відрізати, принести нам і обмінятися на іншу. І таким чином ми якби помножуємо рослини, їх стає більше і більше людей озеленює свої кімнати і домівки.
Також, якщо у вас немає чим обмінятися, можна просто взяти будь-яку рослину та пройти опитування на тему садівництва. Для цього є ще одна окрема кімната. Після розгорнутого інтерв'ю кожен отримує книжечку з цікавими порадами та календарем садівника.
Де ми дізнаємося у мешканців Дніпра про їх досвід садівництва, про, можливо, те, які практики вони пам'ятають з дитинства, про те, чи хотіли б вони більше займатися садівництвом, також про озеленення в місті, чого їм не вистачає, що вони хотіли би змінити. І в майбутньому ми плануємо результати цього дослідження обробити, опублікуємо у себе в мережі, в соціальних мережах та будемо застосовувати в наступних етапах проєкту.
Долучилися до екологічної акції вже близько ста п'ятдесяти чоловік, як у соцмережах пройшовши опитування, так і офлайн на місці. Серед них і дніпрянин Олександр. Чоловік каже, полюбляє кімнатні рослини. Пройшовши глибинне інтерв'ю з дівчатами, обрав собі кактус.
Просто дома хочется посадить кактус, я хотел купить его. А тут сказали, что так дают, просто опитання пройти. Чего бы не взять?
Крім цього, другою частиною проєкту стане висадка рослин в одному з шелтерів нашого міста разом з внутрішньо переміщеними особами. Організаторки кажуть, такі практики садівництва мають терапевтичні властивості. Для людей, які вимушено покинули свої домівки, такий метод допоможе пропрацювати психологічні травми та переживання.
Їм складно відчувати себе часто тут, як вдома, адаптуватися, і рослини, вони, ну, можуть їм допомогти трохи відчути якийсь зв'язок із землею, зв'язок із цим місцем. Ми будемо проводжувати цей, якби, цю подію разом з усіма, хто там живе, там близько двохсот людей живе. І будемо <laughs> потім дивитися, можливо, обмінюватись фотографіями, як вони доглядають за садом.
Проєкт триватиме до другого квітня включно. Обміняти рослини можна з одинадцятої тридцять до двадцятої нуль нуль у пішохідному переході за адресою вулиця Калинова, чотирнадцять. Дар'я Візір, Тарас Іванов. Новини дев'ятого каналу.
Таким побачили останній робочий день тижня наші журналісти. Постійно оновлюється інформація на сайті дев'ятого каналу та офіційних сторінках соцмереж. До того ж працює телефон гарячої лінії, за яким ви можете зв'язатися з нашою редакцією, аби повідомити про новину. На цьому я прощаюся з побажаннями спокійних вихідних.